Вітаю вас на каналі, дорогі мої овни. Сьогодні подивимось з вами, чого очікувати від наступаючого 26-го року. Я планую в цій серії викладок показати вам різні формати річних розкладів. І сьогодні відкриємо по одній карті на кожну сферу життя. І, звичайно, карту року. І двійка мечів відразу показує головні настрої, тенденції цього року. І це про розважливість. В цьому році вам знадобиться вміння не торпедувати події, вміти дочекатися слушного моменту. І загалом обережність, увага до інформації, зважений підхід буде корисним тоді, коли ви будете стояти перед вибором. Крім того, цей аркан ще про вміння знаходити баланс у комунікаціях, не закриватися від світу, від нових можливостей, які можуть у вас з'явитися вже взимку або навесні. Ну що ж, це загальний погляд. Давайте пройдемося по сферам життя. І почнемо з першого дому. І тут шістка пентаклів. Це теж карта балансу, рівноваги. Цей аркан про людину, яка вміє використовувати свій ресурс. Це може стосуватися абсолютно різних сфер життя. Наприклад, здатність врівноважувати час, який приділяється роботі, бізнесу і родині, або вміння поділитися своїми фінансовими можливостями з тими, хто цього потребує. А також шістка пентаклів про людину, яка вміє з вдячністю приймати допомогу інших людей. А оскільки тут ще відображаються іміджові аспекти, то, можливо, в цьому році ви будете включені в якісь програми волонтерські чи благодійні. А для когось зараз важливими стануть регулярні виплати, такі як пенсії, субсидії, стипендії, таке інше. В другому домі ресурсів десятка мечів. Тут насамперед ми проговорюємо все, що стосується фінансів або чогось такого, чим ви володієте. Це можуть бути і матеріальні речі, наприклад, ваш час. І в 26-му році якісь складні питання, які довгий час у вас тяглися, підходять до завершення. Наприклад, у кредитних історіях, або ви зрозумієте, що вашого часу не вистачає на всі ці питання, якими ви займались, і потрібно щось із цим вирішувати. У фінансових питаннях ви можете стати перед важливим вибором. Наприклад, якщо у вас були якісь фінансові зобов'язання, які тяглися довгий час. Зараз ви можете поставити крапку, хоча і буде важко, але розраховувати на власний ресурс. Або ви будете схильні, наприклад, відкрити нову кредитну історію. Це може бути творчий проект, переїзд, нова робота, можливо, якісь інші питання. Але в 26-му році треба пам'ятати про обережність і про те, що важливі рішення потрібно зважувати. У вас в якийсь момент може не бути просто достатньо інформації, або захочеться йти за поривом, за почуттями. Але зараз буде більш правильним такий більш стриманий, виважений підхід.
До того ж, у цьому році можуть відбуватися зміни серйозні у джерелах ваших прибутків. Тому найкраща фінансова стратегія на цей рік для вас не витрати, а накопичення. І підготувати таку фінансову подушку, яка буде підстраховкою для вас у моменти змін. До речі, двійка мечів у цьому випадку може бути порадою розподіляти свої накопичення у двох валютах або тримати в двох різних місцях. А в кого є така можливість, можете подумати про інвестування у нерухомість, наприклад. Робота по найму, кар'єра. Схоже на те, що у вас буде можливість вибору залишатися у більш комфортних умовах, в гарному колективі або спробувати щось міняти в своєму житті, навіть якщо до кінця ще перспективи не зрозумілі. Це може стосуватися і вимушених ситуацій, або просто обумовлені якимись обставинами, наприклад, такі як вихід на пенсію, або декретна відпустка. Можливо, якісь інші ситуації, коли треба приділити час сім'ї, дітям. І в таких ситуаціях ви не залишитесь самі, ви зможете розраховувати на зовнішню підтримку, таку як виплати на дітей чи пенсія. Ми вже, до речі, це проговорювали по першому дому. В четвертому домі трійка пентаклів. А це показує, що справді у вас може з'явитися хтось третій. Це може бути і народження дитини, і приїзд родича, який залишиться у вас на певний час. І крім того, у вас зараз можуть бути питання, пов'язані з облаштуванням житла. Це може бути ремонт, можливо, переїзд або інвестування у майбутнє житло. А щодо стосунків, то, можливо, за такими буденними справами трохи не вистачає емоцій. Причиною може бути і ситуація, коли хтось із членів родини від'їжджає, наприклад, не має можливості спілкуватися так, як хотілося б. Загалом у стосунках може бути таке дещо охолодження з абсолютно різних причин. Вирішенням може стати можливість просто поговорити відверто, вияснити питання, які турбують, і це може вирішити проблему і заспокоїти ситуацію. Допоміжними будуть щирість, відкритість і взаємопідтримка. Нагадую, друзі, що це загальна викладка, тому прислухайтеся до себе, які моменти резонують саме вам. А якщо хочете розібратися глибше, ми можемо попрацювати в особистому форматі. У 26-му році вам буде неймовірно хотітися подорожувати, просто змінити обстановку. Але схоже на те, що можливості зараз будуть дещо обмежені, і навіть до недалеких поїздок ви не будете особливо налаштовані через зовнішні обставини або сумніви, можливо, просто з питань безпеки. А для когось іншого, до речі, карти можуть програтися як вимушений переїзд.
Коли серце з цим не погоджується, коли людина залишає позаду щось надзвичайно цінне і є розуміння, що це, скажімо, вже не повернеться, вам потрібно все ж таки рухатись вперед. Ви отримаєте підтримку і допомогу. Ще кілька слів щодо соціальних питань. 26-й рік може принести зміни в соціальному оточенні, до яких ви, скажімо так, емоційно можете бути не готові. І схоже на те, що зараз потрібно відпускати і починати вже дивитися вперед, тому що бажання втримати те, що має піти, лише буде затягувати ситуацію, робити її більш болісною. Ще варто зауважити, що цей рік може бути періодом, коли ви переглядаєте свої орієнтири, життєві цінності. Це може стосуватися і світогляду загалом, і навчальних програм, і, можливо, навіть віросповідань. Закінчуємо ми наш розклад прекрасною картою у домі задоволень. Весь рік будете відчувати, що потрібно саме вам для свого внутрішнього наповнення. І, схоже, вам таки вдасться віднайти таке безпечне, приємне місце, де ваша душа буде насолоджувати. Якщо говорити про романтичні стосунки, то, скоріше за все, ви будете більше орієнтовані на зберігання того статусу, який є на даний момент. Будуть можливості приємно провести час і розслабитись, і зайнятися улюбленою справою. Це може бути творчість, хобі або романтичні стосунки, але все для себе коханого. Можливо, ваші діти чи ваш партнер потребують трошки більше уваги, а ви будете тримати таку, знаєте, певну дистанцію. І, можливо, це і буде кращим варіантом для вас у наступаючому році. Подумати нарешті про себе, тим більше, що багато сил і часу ви віддали, і можна дещо розслабитись, насолодитись і скористатися тими можливостями, на які ви заслужили. Використайте всі ті можливості, які буде посилати новий рік. Бажаю, щоб він був для вас добрим і щасливим.